Я кажу, що я це роблю, тому що в мене є дисципліна. В мене нема ніякого, як його називають, коли вас куражать? О, мотивація, да? О, мотивація. Е, все мотивована людина ходить, займається тиждень, все клас, в нього все, все виходить. В середу в нього немає мотивації. Що він робить? Він е, жаліється в дзеркало на себе самому собі, що в нього немає мотивації, чому її немає? От, тому то в мене е, така шняга не прокатує. У мене є режим, я знаю, що мені треба вставати, робити, тому що вся моя команда встає, е, всі ми на початку, коли починається лагерь, ми збираємося, всі ми говоримо, все, стартуємо, хлопці. Але в нашому лагері також є якісь трабли, чи травма, чи щось потягнув, чи спарінг-партнер, ну, тобто різні ситуації, тобто закулісні їх не знають. Але все це велика праця, яку не бачать, це команда, і це я, і це самовіддача. Коли мені важко, я інколи цього не показую. Коли... А тому що опонент мій подивиться. Все чітка підготовка, стратегія, якою ви володієте. Якщо у вас нема стратегії, ну давайте будьте імпровізатором. Але якщо ви імпровізуєте, то імпровізуйте гарно, щоб це приносило якийсь результат. Багаторічна робота і об'єднана команда. Це залог успіху.